Привіт, криптони! Сьогодні у нас на огляді проект Chainbase. Це є тестнет штучного інтелекту. Перше, що ми робимо, підключаємо гаманець. Можете підключати будь-який той, що ви зазвичай використовуєте. Я свій основний конекчу. Так, зараз тут вже потрібно пароль ввести. Підписуємо. Дивіться, цей проект можна зайти тільки по рефералці. Основне, що нам потрібно буде робити, це ось ці два завдання. Також тут є соціалки, це Connect Twitter, Discord, і також Persona Craft. Це просто ви зміните свій нікнейм і аватар. Ось я поставив Пепе собі і нікнейм зробив. В принципі, все. Оці всі завдання — це буде результатом вашого сканування просто гаманця. Воно відсканує ваші транзакції, монетки, які ви на ньому зберігаєте, і тому подібне. Дивіться, що ми робимо. Переходимо на Тею чи ZAI, точно не знаю, як воно читається. Конектите цей самий гаманець. Тут є готові запитання, заготовочки, скажімо так. А можете задавати свої, навіть ось українською. Можна задати, що таке криптовалюта. І щоб це було швидше, просто напишемо "відповідай стисло". Поки він відповідає, можна подивитися на інвестиції, які були в цей проект. Останній раунд у нас 15 мільйонів доларів. Це доволі непогана така сума. Я думаю, що варто робити, тим більше він абсолютно безкоштовний, бо це є тестнетом. Немає tier 1, але є один tier 2, tier 3. Але нам головне, що тут непогані інвестиції, скажімо так. Так, ага. Високий трафік, і нам доводиться вводити капчу. Ну, я думаю, у вас такої проблеми не буде. Зараз зачекаємо. Поки розповім вам за друге завдання. В другому завданні вам потрібно буде допомогти Теї стати розумнішою. Ось. Make Teya smarter with just a click. Ну, тут, на вашу думку, він запитує, які основні переваги криптовалюти? Так. Що ж тут може бути? Анонімність транзакцій, відсутність посередників, глобальна доступність, захист від інфляції.
Ну, в принципі, анонімність транзакцій. Зараз любий гаманець, в принципі, можна відслідкувати. Відсутність посередників. Ну, таке. Глобальна доступність, я думаю, саме більше підходить. Я не знаю, якщо ви вважаєте, що відповідь може бути другою, то відповідайте по-іншому. Це вже на ваш розсуд. Так. І оце вже друге завдання у вас буде зроблене. Тут нажмете Verify, і воно вам його зарахує. Так, ну, в принципі, все по цьому проекту. Якщо. Ага, не все, забувся. Тут у вас буде Mint NFT-шки доступний. Я її вже змінтив. Воно абсолютно безкоштовне. Вам запропонують тестнетовський ефір. Я його брав із крану Sepolia, але можете його просто тут нажати Mint NFT, воно напише вам, що немає ефіру, і нажмете, типу, що додати цей ефір, і тоді зможете її спокійно змінити. Повторюсь, це абсолютно безкоштовно. Якщо будуть якісь запитання, в описі під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал. І задавайте любі питання, там ще в мене куча є різних криптопроєктів. Задавайте любі питання, на всі буду відповідати залюбки. На цьому все.